На центральній площі Луцька збираються учасники благодійного забігу. Вартість реєстрації – п'ятдесят гривень. Гроші підуть на порятунок семирічної Настусі Абрамчук, у якої торік діагностували злоякісну пухлину у мозку. Нині дівчинка разом із батьками перебуває у турецькій клініці.
Вже було зібрано п'ятдесят тисяч доларів, і з цих коштів вже залишилося двадцять відсотків, тому що перед операціями і різними справами прийшлося стабілізувати здоров'я Настуні. Ця дитина бореться за своє життя, і ми спільно хочемо підтримати цю боротьбу.
Підтвердили участь у забігу понад двісті спортсменів. На старт вийшли і діти, і дорослі. Серед учасників професійні бігуни, поліцейські та навіть родина священнослужителя.
Підтримую, як і сім'янин, батько, в якого сім дітей, в якого є теж доці. Я розумію, що таке для батьків сьогодні хвилюватися і переживати за свою дитину. Тим більше ми сьогодні зранку, я, як належить священнику, звершив богослужіння, де помолилися за Настю.
Прийшла з мамою, з братиком. Як я кажу мамі, що треба допомогти, а це, бо від допомоги залежить життя цієї дитини.
Сьогодні зібралися, щоб допомогти хоча б невеликими коштами, але, як бачите, нас сьогодні зібралося дуже багато, потрошки, так що допоможемо дівчинці.
Перед стартом учасники записали відеозвернення до Насті Абрамчук.
Настуня, привіт! Настуня, ми з тобою!
Учасники забігу подолали три з половиною кілометри. За недільний ранок зібрали п'ятнадцять тисяч гривень. Тепер сподіваються, що інші небайдужі долучаться до порятунку волинянки. Наталка Коцкович, Олег Ткачук, Луцьк, п'ятий канал.